Журналістів відслідковувати і приходити на засідання наших комісій. Протягом останніх тижнів ми проводимо виїзні засідання по комунальних підприємствах сфери житлово-комунального господарства, і десь протягом цього і наступного тижня у нас завершується цей об'їзд. На 25 квітня, у нас 25 березня, у нас запланована зустріч комісії з всіма директорами жеків, з тим, щоб власне поспілкуватися по проблемах роботи жеків, по тих скаргах, які є жильців, для того, щоб вислухати якісь, можливо, пропозиції жеків до депутатської комісії. Я думаю, що це засідання комісії, воно, оскільки в нас жеків є багато, напевно, відбудеться в сесійній залі. Ми будемо запрошувати всіх депутатів-мажоритарників на це засідання, і також я запрошую журналістів, тому що для нас журналіст це є не тільки людина, яка висвітлює, а ви також спілкуєтеся з людьми, ви знаєте проблематику, підказуєте. І я думаю, що будемо.